Викладачі складають НМТ, підвищується пороговий бал для вступників. Зараз разом перевіримо, чи дійсно це правда. Будемо говорити зараз лише про факти та числа. У 2024 році НМТ складало 283 тисячі осіб. Додамо до цієї кількості, що 1500 учасників – це репетитори та викладачі, які складають повністю всі предмети на 200 балів. Тепер ми візьмемо середній бал кожного предмету НМТ за 24 рік та порахуємо загальний середній бал НМТ. У нас виходить 143,17. Загальна кількість учасників тепер складає 284 тисячі 500. Обчислюємо тепер суму всіх балів звичайних учасників та викладачів. Тепер ми загальну кількість балів ділимо на загальну кількість учасників. Отримаємо, що середній бал тепер складає 143,4. Тобто по всій країні збільшився середній бал НМТ на 0,23. Бо якщо у відсотках, то це буде приблизно 0,16%, тобто це менше, ніж половинка відсотку. Це надзвичайно малий вплив, тобто те, що викладачі складають НМТ, це майже не впливає на пороговий бал. Тому можете не хвилюватися, викладачі нехай доказують свою експертність таким чином, в цьому абсолютно немає нічого такого. Я теж так робила. Підписуйтесь, ставте лайк та до зустрічі в наступному відео.